Прийдімо, заспіваймо Господеві, відрадно викликнім скелі спасіння нашого. Прийдімо перед обличчя Його зі спасибою, у псалмах викликнім Йому. Бо Господь – великий Бог, і великий цар над усіма богами. У його руці глибини землі, і висоти гір Його. Його море, і він його створив, і сушу руки його збудували. Прийдімо, впадімо і поклонимося, схилімо коліна перед Господом, Творцем нашим. Бо Він – наш Бог, і ми – народ Його пастирства, і овечки руки Його. Сьогодні, якщо Його голос почуєте, не ожорсточуйте сердець ваших, як у Мериві, як у день спокуси в пустелі, де спокушали мене ваші батьки, випробовували мене, хоч бачили діла мої. Сорок років мені набрид той народ, і я сказав, народ цей блукає серцем, і не пізнали вони доріг моїх. Тому я присягнув у гніві своїм, не війдуть вони в спокій мій. Є моменти, коли душа мовчить, але Бог усе одно чує. Є дні, коли здається, що спів замовк, а всередині – тиша, така глибока, що навіть молитва ледь дихає. Саме тоді Псалом дев'яносто п'ятий відкриває перед людиною двері у дивовижну таємницю. Спів – це не лише звук, це стан серця, що визнає велич Творця навіть тоді, коли слова не вимовляються вголос. У цьому псальмі кожен рядок є закликом до життя, до руху, до вдячності. Людина не народжена для мовчання. Її створено для пісні, не гучної, не показної, а тієї, що виростає з віри. Спів є духовним диханням, через яке душа нагадує собі, що має Господа, що не забута, не покинута, не знищена життєвими бурями. Коли псалмоспівець говорить «прийдімо, заспіваємо Господові», він кличе не лише голосом, а духом. Це запрошення не до ритуалу, а до зустрічі. Бо справжня молитва – це завжди зустріч. І не з порожнім небом, а з живим Богом, який дихає любов'ю, який дав морям межі, а людині – серце, здатне любити. Псалом нагадує, що співати можна навіть тоді, коли важко. Адже спів перед Богом не є втечею від реальності, а способом побачити її з іншого боку. Коли ми співаємо, ми підносимо душу вище обставин, вище болю, вище страху. Бог створив світ не для того, щоб людина жила у тривозі. Він створив його, щоб серце могло бачити красу навіть у бурі.
Пісня, про яку говорить Псалом дев'яносто п'ятий, це акт довіри. Співати тоді, коли болить, означає проголошувати, що біль не має останнього слова. Це нагадування, що навіть у тіні є світло, і навіть у пустелі є джерело. Коли людина дякує, вона визнає життя – дар. Коли співає Господові, визнає, Творець більший за її проблеми. У цих рядках звучить глибоке запрошення до подяки, не як формальності, а як способу існування. Псалмоспівець говорить: у руці Божій глибини землі, вершини гір, море і суша. Це не просто опис світу. Це нагадування про владу Творця над усім. Там, де людині здається безодня, у Бога – дно любові. Там, де людина бачить прірву, він бачить шлях. Там, де кінець, у нього – початок. Скільки разів ми намагаємося утримати життя у власних руках, забуваючи, що все, навіть саме повітря, яким дихаємо, належить йому. Псалом навчає, спокій приходить тоді, коли людина дозволяє Богові бути Богом. Не коли контролює, а коли довіряє. Не коли планує, а коли приймає. Бо його рука – це не кара, а опора. Прийдімо, впадімо і поклонимося, каже псалмоспівець. Це не приниження, а відновлення гідності. Поклон – це момент, коли людина згадує, хто вона є, бо лише перед Богом можна схилитися і не втратити себе. Поклоняючись, ми визнаємо, що не ми – центр світу. І це звільняє. У кожному поклоні – тиша, у якій народжується мир. Людина схиляє коліна не тому, що слабка, а тому, що сильна вірою. Бо лише сильний може зупинитися і віддати честь тому, хто дав життя. Цей акт – символ зцілення. Він наче очищає погляд, повертає серце до істини. Поклоніння – це не втеча від світу, а правильне розташування серця у світі. Там, де Бог – центр, усе набуває сенсу. Сьогодні, якщо його голос почуєте, одне з найважливіших речень цього псалма. Бо сьогодні – це завжди момент зустрічі. Бог не говорить у вчорашньому чи завтрашньому дні. Він говорить зараз. Але не всі чують, бо серця часто закриті страхом, образами, спогадами. Цей рядок – нагадування, життя з Богом – це вибір, який треба робити щодня. Не колись, а зараз. Голос Божий лунає не лише в храмах, а в серці, у природі, у тиші, у словах Святого Письма. Але для того, щоб почути, треба навчитися мовчати. Не зовнішнім мовчанням, а внутрішнім, коли затихають сумніви і залишається тільки довіра.
Псалом застерігає: не ожорсточуйте сердець ваших. Бо навіть віруюче серце може закам'яніти від образи, болю чи розчарування. Людина, яка перестає слухати Бога, поступово втрачає чутливість. І тоді навіть чудеса не пробуджують її. Коли ми дозволяємо серцю залишатися м'яким, воно стає сховком для Божої благодаті. Але коли закриваємо його, Божа присутність не може діяти в нас. Тому Псалом дев'яносто п'ятий – це не лише гімн радості, а й попередження. Бог не примушує. Він кличе. І тільки від людини залежить, чи відповість вона. Тому справжнє чудо – це не гучна подія, а м'яке серце, яке чує його голос і не противиться. Автор згадує Мериву, місце, де народ Ізраїлю сумнівався в Богові, навіть після всіх його чудес. Це нагадування про людську схильність забувати добро. Ми бачимо Божі діла, але коли приходить трудноща, знову питаємо, чому? Пустеля – це не лише географічне місце. Це стан душі. Коли здається, що навколо немає життя, коли кожен день – боротьба за віру, коли Бог мовчить, а серце прагне відповіді. І саме в таких пустелях віра або зростає, або гине. Псалом показує, навіть якщо ми не бачимо Бога, Він бачить нас. Навіть якщо його голос здається далеким, Він поруч. І кожна пустеля – це не покарання, а школа довіри. Останні слова псалма – про спокій. Не про відпочинок тілесний, а про стан серця, яке перебуває в Божій волі. Цей спокій не купується і не втрачається через зовнішні події. Його можна знайти лише всередині, там, де Бог торкається душі. Псалом завершується попередженням, але в ньому звучить надія. Бог не закриває дверей спокою назавжди. Вони завжди відчинені для тих, хто чує його голос і не ожорсточує серце. Справжній спокій – це не тиша без руху, а гармонія віри й дії. Це життя, у якому Бог не на краю, а в центрі. Це стан, коли навіть серед бурі душа співає, бо знає, що Творець тримає її в своїй руці. Псалом дев'яносто п'ятий не просто закликає співати. Він нагадує, що пісня перед Богом – це духовна зброя. Через неї руйнується відчай, зникає страх, відновлюється віра. Коли людина співає, вона нагадує собі, що над усім – Господь. Біблія сповнена прикладів, коли спів змінював долі. Стіну Єрихону не зруйнували мечі, а сурми. Апостол Павло співав у в'язниці, і кайдани впали. Давид співав псалми, і серце його ставало чистим, навіть після падінь. Бо спів – це розмова душі з Богом мовою довіри.
Той, хто співає, не тікає від болю, він перетворює його на силу. Бо коли серце дякує, навіть темрява стає світлішою. Цей псалом – не лише людський заклик, а відлуння гармонії творіння. Адже весь світ співає Богові. Співає вітер, коли рухає листя. Співає море, коли хвилі б'ються об берег. Співає птах, коли зустрічає ранок. І людина, як частина цього хору, покликана долучитися до співу. У світі, де панує шум, цей спів відрізняється тим, що несе мир. Це музика тиші, у якій чути серце Бога. І коли людина приєднується до цього хору, її життя набуває нового звучання. Псалом дев'яносто п'ятий – це духовне дзеркало. Він показує, де ми знаходимося у стосунках із Богом. Чи слухаємо Його голос, чи тікаємо від Нього. Чи вдячні ми, чи звикли вимагати. Коли людина читає ці слова, серце немов очищається від пилу буднів. Бо кожен рядок – як подих свіжого повітря. І навіть якщо віра здається слабкою, вона починає оживати. Бо Слово Боже не залишає байдужим. Воно або запалює, або торкається, або нагадує, що душа створена для вічності. Псалом дев'яносто п'ятий завершує закликом до слухняності. Але в цьому є ще одна істина: навіть коли людина не слухає, Бог не відвертається. Він терплячий. Він чекає. Він любить. Його спокій не для обраних, а для тих, хто готовий відкрити серце. Бо Бог не прагне поклонів без любові. Йому потрібен не звук голосу, а щирість душі. І тому кожен, хто приходить до нього з вдячністю, уже стає учасником тієї пісні, яка не стихає ні вдень, ні вночі. Псалом дев'яносто п'ятий – це не просто текст для співу. Це шлях. Шлях від мовчання до вдячності, від страху до довіри, від самотності до присутності Бога. Він вчить, що найкраща молитва – це пісня серця, яке знає, навіть у найглибшій долині його чує Творець. Коли душа починає співати, темрява втрачає силу. Коли серце вдячне, життя набуває смислу. І коли людина вклоняється Господу, вона не втрачає себе, вона знаходить. Бо там, у тиші поклоніння, у мелодії вдячності, у силі довіри, народжується справжній спокій, про який говорить цей псалом. Тож прийдімо і заспіваймо Господові. Не лише голосом, а життям. Бо йому належить усе, і вершини гір, і глибини серця. І хай кожен день стане нашим псалмом радості, віри і вдячності.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.